Відома на увесь світ пісня «Щедрик», виявляється, була дипломатичною зброєю Симона Петлюри. І хоча прем'єра відбулася в Києві у 1916-му, справжнє життя твору почалося через кілька років після падіння російської монархії і проголошення першої УНР. Мандрівну освітню виставку про історію пісні «Щедрик» дослідниці Тіни Пересунько презентували у Полтаві. Її до обласного центру запросили депутати обласної ради.
Ця виставка теж стала можливою завдяки тому, що якраз рік тому за підтримки депутатів обласної ради, мого колеги Ігоря Процая, було організовано візит Тіни Пересунько до Полтави, де ми говорили про Петлюру і культуру і змогли налагодити ось такий місточок із нашим славним педагогічним університетом. В період військового стану особливо потрібно проводити подібні виставки, тому що це те, що утверджує нашу ідентичність, нагадує нам несправедливо забуті імена.
Свої багаторічні напрацювання студентам педагогічного університету дослідниця Тіна Пересунько представляє вперше. За 7 років вона об'їздила архіви чотирьох країн і вивчила більше 20 тисяч документів, зізнається науковиця.
Коли в світі вирішувалося питання визнання чи невизнання української незалежності, надання чи не надання Україні зброї у війні з більшовицькою Росією, все так само, як і сьогодні. От Симон Петлюра вирішив до Парижу надіслати хор Олександра Кошиця. І так склалося, що дійсно хітом от цих європейських гастролей став «Щедрик» Миколи Леонтовича.
З цією щедрівкою хор гастролював світом, здобуваючи Україні славу. «Щедрик» рідною мовою лунав в країнах, де вперше чули про українську державу, додає Тіна Пересунько.
Оскільки хор не міг повернутися додому, на батьківщину, під окупацію, ми це все теж дуже добре сьогодні розуміємо, хор переїхав в Америку. Отак «Щедрик» наш з'явився на американському континенті. Спочатку вони їхали в Європу. 5 жовтня 1922 року цей хор виступив з прем'єрним концертом в Карнегі Холл. І от, власне кажучи, на тому концерті американська публіка вперше почула «Щедрика» Миколи Леонтовича, звичайно, ще українською мовою.
Ексклюзивом на виставці стала платівка з особистої колекції дослідниці, якій 102 роки. Її вона привезла із Нью-Йорка. Це запис «Щедрика», який хор зробив за тиждень до свого дебюту на американській сцені. Нині таких платівок залишилося лише кілька в світі.